Множинне громадянство – це коли людина визначається громадянином чи громадянкою двох чи більше країн, згідно із законодавством цих країн. В Україні інститут множинного громадянства відсутній, тобто наче можна мати два паспорти, але й ні. Однак про його запровадження вже заявив президент Володимир Зеленський, представляючи в листопаді план внутрішньої стійкості. сімнадцятого грудня законопроекти, що лежали в Раді з січня, ухвалені за основу. Ключовим положенням є те, що для громадян держав-партнерів України пропонується дозволити набути громадянство України за спрощеною системою, і при цьому не треба відмовлятися від іноземного громадянства, а також набувати громадянство держави-партнера України, не втрачаючи при цьому українського. Річ у тім, що в більшості європейських країн множинне громадянство узаконене, і це дозволяє заохочувати міграцію професіоналів із їхніми родинами. Натомість примус обирати між паспортами ніяк не спонукає до переїзду. Держави борються за робочу силу, і сприятливі умови для своїх жителів є перевагою. Так, українці, що виїхали з України під час повномасштабної війни, обирали країни з найбільш комфортними умовами. Вони включали і виплати, і працевлаштування, і житло, і можливість навчатися. Зараз ці країни роблять чимало для того, щоб українці залишалися, в тому числі через пропозицію громадянства. І якщо Україна представить людей перед вибором або український паспорт, або країни Є С, чимало беруть другий варіант. Інститут множинного громадянства дозволить об'єднати близько двадцяти мільйонів закордонних українців. Водночас громадяни мають мати однакові права, зокрема голосувати чи обиратися на державні посади, але чи тільки це зможе мотивувати діаспору на повернення? Множинне громадянство має врегулювати питання для іноземців, які захищають Україну, в тому числі з країн, які вже визнані країнами-агресорками. Для них зберігається можливість, яка була запроваджена ще двадцять першого року. Тобто їм потрібно буде подати лише декларацію про те, що в Україні вони користуються виключно українським паспортом. Те саме стосується їхніх родин. І ще одне. Українці, які виїхали під час повномасштабної війни, поступово натуралізуються. І країни, де вони знайшли прихисток, зацікавлені в тому, щоб вони та їхні діти залишалися. Тому із наближенням часу, коли можна буде обрати громадянство, наближається час прийняття рішення, який паспорт обрати. І якщо Україна не визнає множинне громадянство, чимало українців обере паспорт Є С. Чи підтримуєте ви множинне громадянство? Залишайте відповіді в коментарях.